Лілія працює на лозівському комунальному підприємстві «Еко Сан» озеленювачкою. Разом з колегами вона формує крони дерев у центрі міста.
Така романтична в нас робота.
Бригада озеленювачів піклується, щоб Лозова гарно виглядала. Міські парки, сквери, клумби – все це їхній фронт робіт. Одне з найулюбленіших занять Лілії – висадження квітів.
З самого маленького, як тільки висіємо зерня в землю, як воно піднімається, проростає. Але в цьому році, бачите, яка була, ну, спека, і багато квітів пропадає, хоч і поливаємо, хоч і зрихлюємо землю.
У сорокаградусну спеку квіти поливали щодня з шостої ранку, каже Лілія. З її слів, стійкішими виявилися чорнобривці, а от петунії не всі вдалося врятувати. Втім, не це найбільше засмучує лозівчанку, каже, прикро бачити, коли квітники знищують лозівчани.
А я б руки повисмикувала, правда. Що, що роблять? Ну, вандалізм в парках, на клумбах. Сидять от молоді люди, діти ж бігають по клумбах, видьоргують ті квіти, все. Ну, байдужість вбиває.
Заспокоює Лілію те, коли вона бачить, як інші лозівчани милуються висадженими квітами та дякують комунальникам за роботу. І це, каже, надихає працювати далі.